Мені здається, президент Порошенко дав вичерпну характеристику цієї виборчої кампанії. Ви знаєте, я як демократ дуже шаную завжди демократичні процеси. І, власне, дуже важливо, що одним із найсильніших і ключових досягнень першої п'ятирічки президентства Порошенка є саме демократія, забезпечення виборів, в яких брали участь тридцять дев'ять кандидатів. А демократія – це важливий сьогоднішній урок. Друге, а в Україні є свобода слова, але, на жаль, відсутня відповідальність медіа. І очевидно, що а, дуже серйозно ми бачили а, під час цієї виборчої кампанії, коли медіа займалися не просто формуванням, деякі медіа, не всі, звичайно, не просто формуванням громадської думки, а її цілеспрямованим спотворенням. І а, це не є вже свободою слова, це називається інакше, таке, знаєте, кілерство. А третє дуже важливе. Я хочу подякувати кожному виборцю, який сьогодні прийшов на дільниці, проголосував. Це громадяни, це не населення. Але, звичайно, дивує те, що достатньо великий відсоток людей і досі вважає, що в Україні немає війни, що Путін ще тільки нападе, і забуває, що він напав п'ять років тому. Четверте, звичайно, такий інфантилізм деяких виборців, які голосують за уявне персонажа уявного, за кота в мішку, це також лякає. П'яте, звичайно, особлива подяка кожному виборцю Порошенку, який голосував за верховного головнокомандувача сильного, який голосував за дипломата професійного, який, попри критику, іноді справедливу, іноді огульну і без, абсолютно безпідставну, бачив не тільки цю критику, а й справи, і підтримував президента, а значить, курс на Є С і НАТО, і курс на перемогу через саме перемога на капітуляції, не через поразку.